Доброго всім здоров'я! Дозвольте розповісти вам історію технології транспортних і промислових газогенераторів. Представляю вам повноцінний документальний фільм на дану тему, автором якого є український підприємець Сергій Лагунов. Автор фільму досліджує історію транспорту на газогенераторах, зокрема автомобілів, що працюють на дровах.
Документальний фільм «100 років авто на дровах».
Друзья, позвольте рассказать вам историю транспортных газогенераторов, автомобилей, передвигающихся на дровах.
Частина перша. Автомобілі, що працювали на дровах.
О временах, когда первый созданный человеком, о золотом веке газогенераторных автомобилей, когда 75% автомобилей всей планеты ездило на дровах.
Це розповідь про часи, коли перший створений людиною двигун працював на подібному газі. Про золотий вік газогенераторних автомобілів, коли 75% автомобілів всієї планети їздило на дровах.
О том, в 2021 году исполняется ровно 100 лет, как начался золотой век газогенераторных автомобилей.
Про те, як ціна на нафту за якісь 50 років збільшилася у 100 разів, і те, як у 2021 році виповнюється рівно 100 років, як почався золотий вік газогенераторних автомобілів.
Как люди смогли додуматься до того, чтобы ездить на дровах? Какое устройство подтолкнуло их на эту мысль? Знакомьтесь, прадедушка транспортных газогенераторов, древний динозавр, рождение которого теряется в веках.
Прадідусь транспортного газогенератора. Як люди змогли додуматися до того, щоб їздити на дровах, який пристрій підштовхнув їх на цю думку? Знайомтеся, прадідусь транспортних газогенераторів.
Затерянный в истории так глубоко, что Новый Завет был написан после него.
Стародавній велетень, народження якого губиться у століттях. Загублений в історії так глибоко, що Новий Завіт був написаний після нього.
Адам среди газогенераторов – первенец.
Адам серед газогенераторів – первісток.
Сегодня мы называем его доменная печь.
Сьогодні ми називаємо цього велетня доменна піч.
Принцип работы домны не менялся тысячелетиями.
Принцип роботи домни не змінювався тисячоліттями.
Воздух задувается снизу, а газ выходит сверху.
Повітря задувається знизу, а газ виходить зверху. Газ у давнину був ні до чого, бо ніде було його використовувати.
Газ в древности не использовать.
Людство ще довго б використовувало маленьку домну для приватної виплавки заліза, поки не прийшла технічна революція і металургам не знадобилося б дешеве паливо.
Человечество еще долго бы использовало маленькую домну для кустарной выплавки железа, пока не пришла техническая революция, и металлургам не понадобилось бы дешевое топливо.
Саме вони перетворили домну в газогенератор. У 19 столітті першими використовувати газ почали металурги, вони намагаючись заощадити на вугіллі.
Именно они превратили домну в газогенератор.
Спочатку газ їм був потрібен для нагріву повітря, що входить в домну. 19 століття – пошуки дешевого палива. За часів Другої технічної революції в Європі почався бурхливий розквіт технічної думки по всіх галузях промисловості. Перше історичне свідчення про збудований промисловий газогенератор для отримання тільки газу датується 1839 роком. У Німеччині інженер Бішоф намагався знайти дешеве паливо для металургійних процесів, щоб заощадити на вугіллі.
Первыми использовать газ начали металлурги XIX века, пытаясь сэкономить на угле.
І застосував для цього торф.
Поначалу газ им требовался для нагрева воздуха, входящего в домну.
Газогенератор Бішофа – це та сама домна, де паливо завантажується зверху, повітря подається знизу і газ відбирається зверху.
Во времена Второй технической революции в Европе начался бурный расцвет технической мысли по всем отраслям промышленности.
Через рік трапилася найважливіша історична подія, яка зробила можливим їзду на дровах як таку.
Первое историческое свидетельство о построенном промышленном газогенераторе для получения только газа датируется 1839 годом.
Інженер Ебельман 1840 року в Австрії, в місті Аудінкурі відкрив зовсім інший спосіб перетворення торфу на газ – принцип зворотного горіння.
В Германии инженер Бишоф пытался найти дешевое топливо для металлургических процессов, чтобы сэкономить на угле, и применил для этого торф.
Так було відкрито обернений газогенератор, який давав газ, в якому смоли було в 30 разів менше, ніж у Бішофа.
Газогенератор Бишофа – это все та же домна, где топливо загружается сверху, воздух подается снизу и газ отбирается сверху.
Важливість цієї події важко переоцінити. Якщо засмолений газ Бішофа можна було спалювати в газових пальниках для потреб металургії, то для автомобілів, де мало місця для розміщення фільтрів, що очищають газ, останній має бути якомога більш безсмольним.
Через год случилось важнейшее историческое событие, сделавшее возможной езду на дровах как таковой. Инженер Эбельман в 1840 году в Австрии, в городе Ауденбурге, открыл совершенно другой способ превращения торфа в газ.
Чистий газ блакитний, засмолений, помаранчевий.
Принцип обратного горения. Так был открыт обращенный газогенератор, который давал газ, в котором смолы было в 30 раз меньше, чем в Бишофа.
Незважаючи на те, що Ебельман уже здійснив зворотний спосіб горіння, який дозволяв отримувати менш засмолений газ.
Важность этого события трудно переоценить.
Гарного двигуна, на якому можна було б застосувати цей газ, ще не існувало.
Если засмоленный газ Бишофа можно было зажигать в газовых горелках для нужд металлургии, то для автомобилей, где мало места для размещения фильтров, очищающих газ, последний должен быть как можно более бессмольным.
З'явився він тільки через 20 років, у 1860 році. Бельгієць французького походження зміг побудувати прийнятний двигун внутрішнього згоряння з іскровим запалюванням.
Чистый газ голубой, засмоленный оранжевый.
Спроби створити двигун були і до цього. Але до Ленуара двигуни були, м'яко сказати, непрацездатні і непридатні до масового застосування.
Несмотря на то, что Эбельман уже осуществил обратный способ горения, который позволял получать менее засмоленный газ, хорошего двигателя, на котором можно было бы применить этот газ, еще не существовало.
Газомоторів ще не було, на всю використовувався паровий двигун. Мотор Етьєна Ленуара повторював принципи парової машини, але засмоктував повітря з газом із кам'яного вугілля в себе і підпалював суміш іскрою.
Появился он только через 20 лет, в 1860 году. Бельгиец французского происхождения смог построить сносный двигатель внутреннего сгорания с искровым зажиганием.
Так само, як працюють сьогодні бензинові машини. Минуло 152 роки, а людство не придумало щось краще цього принципу.
Попытки создать двигатель были и до этого, но до Ленуара двигатели были, мягко сказать, неработоспособны и негодны к массовому применению.
Рухається поршень, заходить суміш, підпалюється іскрою. Мотор був компактний, поміщався на дубовому столі в майстерні.
Газомоторов еще не было, вовсю использовался паровой двигатель.
Суспільство прийняло працездатний двигун Ленуара.
Мотор Этьена Ленуара повторял принципы паровой машины, но засасывал воздух с газом из каменного угля в себя и поджигал смесь искрой.
Технічний прогрес був у самому розпалі, такі компактні двигуни були потрібні на човнах, сільському господарству, стаціонарних динамомашин, насосів і іншого.
Так же, как работают сегодня бензиновые машины. Прошло 152 года, а человечество не придумало что-то лучше этого принципа.
Публіка не бачила ще такого безшумного двигуна, його почали запускати у масове виробництво.
Движется поршень, заходит смесь, поджигается искрой. Мотор получился компактным, помещался на дубовом столе в мастерской.
Загалом було виготовлено близько 500 штук. У той час як Ленуар побудував свій двигун на світильному газі з кам'яного вугілля, 100 років як використовувалися паровози.
Общество приняло работоспособный двигатель Ленуара. Технический прогресс был в самом разгаре. Такие компактные двигатели были нужны на лодках, сельскому хозяйству, стационарных динамо-машинах, насосах или прочем.
Їздили карети без коней, омнібуси, ззаду яких перебував шофер, у перекладі з французької кочегар, і підкидав паливо в топку парового котла, кочегарив.
Публика еще не видела такого бесшумного двигателя. Его начали тиражировать. Всего было произведено около 500 штук. В то время, как Ленуар построил свой двигатель на фитильном газе из каменного угля, 100 лет как использовались паровозы.
Ленуар теж вирішив створити такий омнібус, безкінну карету. Його двигун був значно меншим і легшим за паровий, що врешті-решт і витіснило з часом парові двигуни.
Ездили кареты без лошадей, омнибусы, сзади которых находился шофер, в переводе с французского «кочегар», и подбрасывал топливо в топку парового котла, кочегарил.
До речі, кругле кермо придумав теж Ленуар. У 1862 році Ленуар побудував триколісний восьмимісний омнібус, який з Парижа дістався до Жонвіль-ле-Понта, а це 19 кілометрів за 3 години.
Ленуар тоже решил создать такой омнибус без лошадную карету. Его двигатель был куда меньше и легче парового, что в конце концов и вытеснило со временем паровые двигатели. Кстати, круглый руль придумал тоже Ленуар.
Цей транспортний засіб більше був схожий на великий дерев'яний триколісний віз, але для руху вже не потребував живої тяглової сили.
В 1862 году Ленуар построил трехколесный восьмиместный омнибус, который из Парижа добрался до Жонвиль-Ла-Комб, а это 19 километров, за 3 часа.
Сам Ленуар здійснював на ньому пробні поїздки в околицях Парижа.
Это транспортное средство больше походило на большую деревянную трехколесную телегу, но для движения уже не нуждалось в живой тяговой силе.
Двигун не пішов, у нього був все ще низький коефіцієнт корисної дії і потужність.
Сам Ленуар совершал на нем пробные поездки в окрестностях Парижа.
У ті часи інженери не розуміли, навіщо городити город, якщо коні виявлялися набагато дешевшими, швидшими, надійнішими, невибагливими і не потребували кваліфікованих фахівців в обслуговуванні.
Двигатель не пошел, у него было все еще низкое КПД и мощность. В те времена инженеры не понимали, зачем городить огород, если лошади оказывались намного дешевле, быстрее, надежнее, неприхотливее и не требовали квалифицированных специалистов в обслуживании.
Громадський же транспорт взяв на озброєння більш потужну парову тягу.
Общественный же транспорт взял на вооружение более мощную паровую тягу.
Світильний газ на той час добували з газового вугілля, дров, нафти та іншого.
Светильный газ в то время добывали из газового угля, дров, нефти и прочего.
Спосіб був нескладний: у закриті приплюснуті труби закладали вугілля, а під трубами розводили багаття, відбувався піроліз, з палива виходив газ калорійністю близько 4500 кілокалорій і залишався вуглець, напівкокс.
Способ был несложный. В закрытые приплюснутые трубы закладывали уголь, а под трубами разводили костер. Происходил пиролиз, из топлива выходил газ калорийностью около 4500 килокалорий и оставался углерод, полукокс. Сегодня этим способом до сих пор делают древесный уголь.
Сьогодні цим способом досі роблять деревне вугілля.
Светильный газ в то время, как уже около 100 лет, освещал улицы с помощью газовых фонарей.
Світловим газ на той час уже як 100 років освітлював вулиці за допомогою газових ліхтарів. Ото і його двигун. Так само, як Ленуар створив свій двигун, вивчаючи праці сучасників, Ніколас Ото вивчив праці Ленуара, поліпшив і почав тиражувати вдосконалену версію двигуна Ленуара.
Так же, как Ленуар создал свой двигатель, изучая труды современников, Николас Отто изучил труды Ленуара, улучшил и начал тиражировать усовершенствованную версию двигателя Ленуара.
Двигун Ото мав коефіцієнт корисної дії 16%, а не 4-5, як найкращі двигуни Ленуара, і споживав при цьому в 5 разів менше палива.
Двигатель Отто имел КПД 16%, а не 4,5, как самые лучшие двигатели Ленуара, и потреблял при этом в 5 раз меньше топлива.
А 1877 року Ото запатентував чотиритактний двигун. Це було найбільше технічне досягнення, що стало в майбутньому смертним вироком паровим двигунам.
В 1877 году Отто запатентовал четырехтактный двигатель.
Більший коефіцієнт корисної дії при набагато менших розмірах.
Это было величайшее техническое достижение, ставшее в будущем смертным приговором паровым двигателям.
Миттєво двигун Ото стали виробляти масово. Тоді було випущено близько 42 тисяч двигунів.
Больше КПД при намного меньших размерах. Мгновенно двигатель Отто стали производить массово.
Як великих, так і маленьких.
Тогда было выпущено около 42 тысяч двигателей, как больших, так и маленьких.
Сьогодні у світі досі виробляються чотиритактні двигуни. Наприклад, у 2014 році у світі працювало 1,2 мільярда двигунів за циклом, придуманим Ото.
Сегодня в мире до сих пор производятся четырехтактные двигатели по циклу Отто. Например, в 2014 году в мире работало 1,2 миллиарда двигателей по циклу, придуманному Отто.
Двигун був повністю готовий до того, щоб можна було їздити на газі з дров, він був малий, мав високий коефіцієнт корисної дії, але компактного газогенератора ще не було придумано.
Двигатель был полностью готов к тому, чтобы можно было ездить на газе из дров. Он был мал, имел высокое КПД, но компактного газогенератора еще не было придумано.
Щоб стати на місце винахідників того часу, уявіть, що вам потрібно розмістити в автомобілі зменшену версію міні-заводу з випалу деревного вугілля.
Чтобы стать на место изобретателей того времени, представьте, что вам нужно разместить в автомобиле уменьшенную версию мини-завода по нажигу древесного угля.
Потрібен був неперіодичний спосіб отримання газу, як у випадку з деревним вугіллям або світильним газом, а беззалишкове перетворення палива на газ, як у домні.
Нужен был непериодический способ получения газа, как в случае с древесным углем или светильным газом, а безостаточное превращение топлива в газ, как в доме.
Другий поштовх, що наблизив появу автомобілів на дровах після Ебельмана, зробив Емель Даусон у
Второй толчок, приблизивший появление автомобилей на дровах после Эбельмана, сделал Эмиль Даусон в 1879-83 годах.
1879-1883 роках. Він вивчив праці Ебельмана і вперше запропонував силовий газ, це означає газ, призначений для двигунів.
Он изучил труды Эбельмана и впервые предложил силовой газ, это значит газ, предназначенный для двигателей.
Це був той самий принцип, як у домни, але з невеликими відмінностями.
Это был все тот же принцип, как у домны, но с небольшими отличиями. Большую трубу, футерованную изнутри, засыпали кокс или антрацит.
У велику трубу футеровану зсередини засипали кокс або антрацит, повітря в неї подавали знизу, все як у домні, але знизу подавали пару, яка збагачувала газ, вода витісняла азот повітря і газ ставав на 50% сильнішим за доменний і майже в 3 рази слабшим за світильний.
Воздух в нее подавали снизу, все как в домне. Подавали пар, который обогащал газ. Вода вытесняла азот из воздуха, и газ становился на 50% сильнее доменного и почти в 3 раза слабее светильного.
Це був напівводяний газ, але навіть при тому, що він був слабкішим за світильний газ, процес був невпинний.
Это был полуводяной газ, но даже при том, что он был слабее светильного газа, процесс был безостановочный.
Не потрібно було вигрібати напівкокс і знову розпалювати багаття.
Не нужно было выгребать полукокс и вновь разжигать костер под трубами.
Газ очищали в бочці, в якій був засипаний кокс.
Газ очищали в бочке, в которой был засыпан кокс.
Зверху на кокс лилася вода.
Сверху на кокс лилась вода.
Коли газ на виході був блакитним, його подавали в двигун.
Когда газ на выходе был голубым, его подавали в двигатель.
Дрова в газогенератор Даусона кидати було не можна, смола, що утворилася, забила б усі труби.
Дрова в газогенератор Даусона кидать было нельзя, образовывавшаяся смола забивала бы все трубы.
Це був прорив.
Это был прорыв. Только вчера газ можно было получать только из труб жестко быть привязанным к месту, то теперь газогенератор можно было поместить с двигателем на повозку, которая могла также ехать от этого газа, если перекинуть ремень с колеса на колесо и в любом нужном месте иметь механическую энергию.
Тільки вчора газ можна було отримувати тільки з печі і жорстко бути прив'язаним до місця. То тепер газогенератор можна було помістити з двигуном на візок, який міг також їхати від цього газу, якщо перекинути ремінь з колеса на колесо і в будь-якому потрібному місці мати механічну енергію.
На фото как раз и показана такая повозка с газогенератором Даусона и двигателем на 18 лошадиных сил.
На фото якраз і показано такий візок із газогенератором Даусона і двигуном на 18 кінських сил.
Пытаться установить газогенератор в автомобиль тогда никто и не думал.
Намагатися встановити газогенератор в автомобіль тоді ніхто і не думав.
После открытия ОТО все бросились скрещивать его двигатель с бензином.
Після відкриття ОТО всі кинулися схрещувати його двигун із бензином.
Долго ломали голову над карбюратором, и когда двигатель сносно заработал на бензине, начался бум автомобилестроения.
Довго ламали голову над карбюратором.
Проще залить в бак бензин, чем громоздить на машину газогенератор.
І коли двигун стерпно запрацював на бензині, почався бум автомобілебудування.
Daimler-Benz производил маленькие автомобили, а Отто видел будущее за большими газовыми двигателями.
Простіше залити в бак бензин, ніж громоздити на машину газогенератор.
Он так и остался приверженцем светильного газа.
Daimler-Benz виробляв маленькі автомобілі, а ОТО бачив майбутнє за великими газовими двигунами.
На шведской карикатуре тех лет можно видеть превосходство дешевого дизельного топлива над газогенераторами Даусона.
Він так і залишився прихильником світильного газу.
Зачем превращаться в кочегара, если можно вместо газогенератора использовать жидкий дизель по 7 центов за литр?
На шведській карикатурі тих років можна бачити перевагу дешевого дизельного палива над газогенератором Даусона.
Дизельные двигатели и газогенераторы Даусона работали в те времена на многих фабриках в паре.
Навіщо перетворюватися на кочегара, якщо можна замість газогенератора використовувати рідкий дизель по 7 центів за літр?
В это время были единичные случаи установки на автомобили газогенераторов.
Дизельні двигуни і газогенератори Даусона працювали в ті часи на багатьох фабриках.
Первый классический газогенераторный автомобиль, использующий в качестве топлива древесные чурки и древесный уголь, был построен французским инженером Тейлором в 1900 году.
У цей час були поодинокі випадки встановлення на автомобілі газогенераторів. Перший класичний газогенераторний автомобіль, що використовував як паливо деревні обрубки і деревне вугілля, був побудований французьким інженером Тейлором у 1909 році.
По принципу это была все та же домна. Топливо загружалось сверху, а воздух с присадкой пара подавался под колосниковую решетку. Два охладителя теплообменника и скруббер для отмывки газа.
Це була все та ж домна, паливо завантажували зверху, а повітря з присадкою пари подавалося під колосникову решітку.
Чтобы газ был не сильно смоляным, дрова разбавляли древесным углем. В 1905 году Торникрофтом в Англии была построена первая газогенераторная моторная.
Два охолоджувача теплообмінника і скрубер для відмивання газу. Щоб газ був не сильно смоляним, дрова розбавляли деревним вугіллям. У 1905 році Торнікрофтом в Англії було побудовано перший газогенераторний моторний човен. Продовження дивіться у наступному випуску.